Ми живемо в епоху, де кожна нова гра рекламується як шедевр. Рейтрейсинг, ультратекстури, відкритий світ, сюжети з вибором. Але при цьому все більше гравців не платять за ігри, а качають їх безкоштовно. Піратство нікуди не зникло, воно змінилось, еволюціонувало, але залишилось і в двадцять п'ятому році як ніколи актуальне. Це відео не про те, щоб когось засудити чи виправдати. Це чесна розмова, чому тисячі українців та мільйони геймерів по всьому світу досі піратять ігри. І чому це не завжди жадібність, а часто єдиний вихід. Головна причина банальна, але жорстока. Ціна. Колись ігри коштували двадцять-тридцять доларів. Зараз від шістдесяти до ста, і це навіть не делюкс видання. А якщо порахувати всі батлпаси, мікротранзакції, додаткові місії, цифра може перевалити за сто п'ятдесят доларів. Для більшості українців це дві-три тисячі гривень, це півкомуналки, це тиждень життя. І тут питання не в тому, щоб не жаліти на ігри, питання в тому, що вибрати – життя чи розвагу. Steam ввів регіональні ціни. Так, але не всі студії ними користуються, деякі ще й штучно блокують Україну, вимагаючи переплачувати через V P N. У багатьох складається враження, то навіщо я маю платити більше, ніж той, хто заробляє за мене в п'ять разів більше? Іронія в тому, що пірату завжди легше, ніж легальному гравцю. Чому? Бо пірат качає гру і одразу грає, а легальний користувач починає з бою проти D R M. Denuvo, Arxan, V M Protect – сучасні антипіратські захисти, які зменшують F P S. Відомі заміри до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків падіння продуктивності гри. Вимагають постійної авторизації, перевіряють ліцензію при кожному запуску, використовують системні ресурси навіть у фоні. У піратській версії ці механізми просто вирізані. Там не треба чекати сорок секунд на запуск, не треба логінитись, не треба дивитись на логотип Denuvo перед головним меню. І гравець робить висновок, то хто тут реальний злочинець, я чи компанія, яка мені продала проблему за сімдесят доларів? Багато піратських релізів ставлять позначку без Denuvo, як рекламу, і це дійсно працює. Раніше, щоб пограти в сингл гру, потрібно було просто запустити екзешний файл. Зараз усе складніше. Багато тайтлів у двадцять п'ятому році мають Always Online D R M або примусову синхронізацію з сервером, навіть сюжетні ігри. А тепер уявімо ситуацію, що у нас немає інтернету або погане підключення з ним. Поїздка в село, фронтовий бліндаж, відключення світла, погане покриття після обстрілу. І тут легальний гравець не може нічого, а пірат грає. Піратська версія – це гра назавжди, без серверів, без реєстрації, без ризику, що через три роки вона помре, бо сервер вимкнули. Скільки разів ти чув новину, гру знято з продажу, і не тому, що вона погана, а тому, що закінчилась ліцензія на музику, студія розпалась, видавець змінив свою політику. Дуже багато олдових ігор було знято з продажу, і якщо ти не встиг купити, то вибач, твоя єдина надія – це торрент. Ще гірше, коли купив, а гру видалили. А піратка живе і буде жити вічно. У неї навіть архіви на Google Drive і торрент-трекерах підтримуються роками.
Тут пірат – архіваріус культури, а не злодій. Український геймер хоче грати українською. Не тому, що принципово, а тому, що це про повагу до себе. Хочеться бачити рідну мову, хочеться розуміти всі діалоги, хочеться почути персонажів без російських інтонацій. Але що ми маємо натомість? У грі є польська, угорська, корейська, а української немає. У техпідтримці пишуть: немає попиту. У перекладі суржик або українізоване меню, а не повний дубляж. Але при цьому фанати роблять повні локалізації, озвучку, переклади, субтитри і розповсюджують їх під репаки. Питання, чому студія, яка заробляє мільйони, не спроможна на це, а фанат за три місяці зробив все сам і безкоштовно? Ти не володієш грою, ти лише гість у своїй бібліотеці. Steam, Epic, джі о джі – усе красиво, поки все працює. Але як тільки твій аккаунт зламали, тебе забанили помилково, або може ти випадково втратив доступ до своєї пошти, усе, ти втрачаєш бібліотеку. Це не фізичний диск, який ти вставив і пограв, це серверна система, яка може зникнути. А тепер порівняй. Піратка твоя, на флешці, на зовнішньому диску, у тебе на ес ес ді. Вона працює без інтернету, без лаунчера, без верифікації. І тоді деякі гравці кажуть: я не хочу платити сімдесят доларів за те, щоб просто орендувати доступ, я хочу володіти грою. Багато гравців повертаються до старих ігор, бо там чесна механіка, геймплей без скінів та пасів, відсутність маркетингового нав'язування. Але в більшості випадків неможливо знайти ліцензії старих ігор, тільки піратка, бо офіційні версії або не працюють, або не продаються, або просто в них впихнули ремастери замість оригіналу. Гравець більше не вірить трейлерам, бо їх роблять окремі студії, бо геймплей фейковий, бо це пре-альфа. Скільки було розчарувань, Redfall, повний провал, Battlefield двадцять сорок два, взагалі без коментарів. Гравець більше не хоче вірити їм на слово, тому він каже: я сам перевірю, пограю, і якщо дійсно варто, то я це куплю. Піратка як демка, але це хибна звичка. Так, багато хто качає гру просто подивитись, щоб перевірити графіку, геймплей, оптимізацію. Особливо, якщо гра важить більше ста гігів і немає демки чи бенчмарку. Але проблема в тому, що пограти трошки дуже часто перетворюється на пройти все та забути. І ось вже людина не повертається, щоб купити цю гру, бо вже пройдено, уже не актуально. Деякі студії це бачать, вони вкладають роки в розробку, а гравець просто затестив на халяву та пішов собі далі. А тепер уявімо собі ситуацію, якщо б ви створювали гру два роки, ночами, з мінімальним бюджетом, а більшість просто скачала її з торренту, як би ви почувались далі? Якщо хочеш подякувати, залиш позитивний відгук і купи гру, навіть зі знижкою, навіть пізніше. Бо вдячність – це не подивився трейлер, а підтримав справу гаманцем. Ми справедливо ненавидимо батл-паси, мікротранзакції та сезонні пропуски. Але важливо пам'ятати, ця модель з'явилась не випадково. Вона з'явилась, бо багато гравців не купують гру, прибутки потрібно десь брати. Гравці самі витрачають більше на скіни, ніж на саму гру.
Іронія в тому, що піратство іноді штовхає студії до ще жорсткішої монетизації, бо купивших менше, а вижити треба. Виходить замкнуте коло: гравці не купують, студія вставляє мікротранзакції, гравці піратять ще більше, а студія вставляє ще жорсткіші донати. Але і тут є рішення. Підтримуйте ті ігри, які не зловживають донатом, купуйте їх, показуйте, що чесна модель працює. Якщо більше людей будуть купувати якісні, повні ігри, розробникам не доведеться душити гравця платною косметикою в своїх іграх. Так, в Україні повномасштабна війна, і не всі можуть собі дозволити ігри. Але саме зараз підтримка чесною гривнею має найбільший сенс. Бо кожна наша покупка показує світовим студіям, що українці – платоспроможна аудиторія, підвищує шанс, що додадуть українську локалізацію, допомагає українським інді-розробникам зростати, їм це буквально рятує проєкт. Коли ти купуєш гру української студії, ти інвестуєш не просто в гру, а в розвиток українського ігрового ринку. Це такий же патріотизм, як волонтерство чи донат на дрон. Купив гру і допоміг побудувати український геймдев. Це громадянський вчинок, але в першу чергу це Збройні Сили України. Так, піратство існує, так, іноді це порятунок, іноді протест, іноді традиція. Але кожного разу, коли ти свідомо обираєш купити гру, ти підтримуєш тих, хто вклав у неї душу, показуєш, що гравець не споживач, а партнер, даєш студії шанс зробити нову гру ще краще, піднімаєш рейтинг України у цифровому просторі. Гра – це не просто файл, це робота десятків людей, а іноді навіть сотень. Якщо гра тобі щось дала, дозволь і тобі дати щось у відповідь. Навіть один куплений ключ може стати підтримкою для цілої команди, особливо якщо це українська гра, український контент, український творець. Грати – це круто, але грати і підтримувати – це ще крутіше.